Вітаю вас, друзі! Мене звати Юрій, я викладач математики Всеукраїнської школи онлайн. І сьогодні ми продовжимо вивчення теми функція y дорівнює k на x та її графік. Нагадаю, графіком функції y дорівнює k поділити на x є гіпербола. Областю визначення цієї функції є будь-які числа, крім значення нуль. Відповідно, областю значень є будь-яке число, крім нуля. Отож, вітки гіперболи y дорівнює k поділити на x прямують до осей координат, але ніколи їх не перетнуть. Функція y дорівнює k на x для додатнього k розміщена в першій та третій координатних чвертях. Якщо ж k менше нуля, то вітки гіперболи будуть розміщені в другій та четвертій координатних чвертях. Покажемо декілька завдань, де використовується графік функції y дорівнює k поділити на x. Перше завдання має таку умову. Потрібно графічно розв'язати систему рівнянь. Y дорівнює чотири поділити на x та y мінус x дорівнює три. У другому рівнянні перенесемо вираз мінус х з лівої частини рівняння в праву. Побудуємо в одній системі координат графіки кожного рівняння. Графіком рівняння y дорівнює чотири поділити на х є знайома нам гіпербола, для побудови якої використаємо точки один, чотири, два, два та чотири, один. Це для однієї вітки гіперболи. Та точки мінус один, мінус чотири, мінус два, мінус два і мінус чотири, мінус один для іншої вітки гіперболи. Графіком другого рівняння є пряма, для побудови якої потрібно знайти довільні дві точки, які задовольняють рівняння y дорівнює три плюс х. Наприклад, х дорівнює два, тоді y дорівнює п'ять. Та якщо х дорівнює мінус два, тоді y дорівнює одиниці. Побудувавши обидва графіки, знайдемо координати точок їх перетину. Абсциса та ордината цих точок, тобто x і y, і є парою розв'язку системи рівнянь. Отже, маємо дві відповіді: х дорівнює один та y дорівнює чотири, і х дорівнює мінус чотири і y дорівнює мінус один.
Зробивши обов'язкову перевірку, підтверджуємо, що ці пари x, y є розв'язками системи рівнянь. Друге завдання. Знайдіть координати всіх точок графіка функції y дорівнює шістдесят чотири поділити на х, у яких абсциса і ордината рівні. Запишемо координати шуканої точки. Позначимо абсцису через х нульове. Тоді, враховуючи, що ордината дорівнює абсцисі, точка матиме координати х нульове, х нульове. Оскільки точка належить гіперболі, то її координати перетворюють вираз, який задає гіперболу, у правильну числову рівність. Тому підставимо координати точки у вираз y дорівнює шістдесят чотири поділити на х. Маємо х нульове дорівнює шістдесят чотири поділити на х нульове. Скориставшись основною властивістю пропорції, маємо таке. Х нульове в квадраті дорівнює шістдесят чотири. Перенесемо шістдесят чотири з правої частини рівняння в ліву. Х нульове в квадраті мінус шістдесят чотири дорівнює нуль. Використавши формулу різниці квадратів двох виразів, маємо х нульове мінус вісім помножити на х нульове плюс вісім дорівнює нуль. Отже, х нульове дорівнює вісім або ж х нульове дорівнює мінус вісім. Тому насправді є дві точки гіперболи y дорівнює шістдесят чотири поділити на х, у якої абсциса і ордината рівні. Це точки з координатами вісім, вісім та з координатами мінус вісім, мінус вісім. Отже, ми проаналізували ще декілька прикладів, де використовується графік функції y дорівнює k поділити на х. Дякую за увагу! До зустрічі на наступних уроках!